Ці сім категорій чоловіків мобілізують з першого серпня першочергово. Отже, хто входить до цього списку? Докладніше далі. У серпні цього року призову у першу чергу підлягатимуть ті громадяни, що мають належати до одного з критеріїв для мобілізації або відповідати запитам від військового керівництва. Як повідомляє УНІАН, отримати повістки з наступного місяця можуть сім категорій чоловіків. Щодо жінок, які перебувають на військовому обліку, вони можуть мобілізуватися добровільно. Отже, до першої категорії входять військовозобов'язані від вісімнадцяти до шістдесяти років, які придатні до служби за станом здоров'я і мають військовий досвід. До другої категорії чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років придатні за станом здоров'я, але без військового досвіду. До третьої – чоловіки тієї ж вікової категорії, які під час воєнного стану вважалися обмежено придатними, також підлягатимуть повторній медичній комісії до четвертого лютого двадцять п'ятого року, щоб визначити їхню придатність до служби. У четвертій групі призову чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років, які були зняті або виключені з військового обліку, але визнані придатними або обмежено придатними за станом здоров'я під час воєнного стану. П'ятою категорією військовозобов'язаних є чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які закінчили військову кафедру, є офіцерами запасу і не продовжують навчання у магістратурі. До шостої категорії входять чоловіки цього ж віку, які відслужили строкову службу. Вони також можуть бути мобілізовані за винятком тих, хто був демобілізований менше року тому. І останньою сьомою групою є військовозобов'язані від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які були приписані до призовних дільниць за старим законодавством і мали статус непридатний до служби у мирний час або обмежено придатний у воєнний час. Вони також підлягають повторній медичній комісії до четвертого лютого двадцять п'ятого року. Крім того, призову підлягають чоловіки, що втратили право на відстрочку від мобілізації. А хто з серпня може піти на службу добровільно? Що ж, добровільно на службу можуть піти призовники від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які не проходили строкову службу. Вони можуть укласти контракт. Жінки до шістдесяти років можуть служити, якщо вони придатні за станом здоров'я. Також служити можуть ті, хто має інвалідність, якщо В Л К зробить відповідний висновок і особа може виконувати певні завдання. Дозволяється служити тим, хто отримав відстрочку від мобілізації за сімейними обставинами, а також громадянам інших країн. Водночас жінки, що перебувають на військовому обліку, мають медичну чи фармацевтичну освіту, не підлягають примусовій мобілізації. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.